На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений, визволь мене в своїй правді. Нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоби спас Ти мене. Бо Ти скеля моя та твердиня моя, і ради Ймення Свого Ти будеш провадити мене і керувати мене. Ти витягнеш мене з пастки, що на мене таємно поставили, бо Ти сила моя. В руку Твою доручаю я духа свого, і Ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бовванів марних. Я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитись Твоїй милості, що побачив Ти горе моє, що приглянувся Ти до скорботи моєї душі і мене не віддав в руку ворога, на місці розлогім поставив Ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо